А вам також здається, що шлях до вашої омріяної цифри накопичень рухається якось занадто повільно? Всі хочуть мати цей вільний мільйон доларів в накопиченнях і ледь-ледь-ледь збирають перші 100 тисяч. У мене для вас хороша новина. 100 тисяч доларів, якщо збираєте мільйон, це не 10% шляху, а 25%. Звучить, мабуть, контрінтуїтивно, але шлях до багатства ми маємо вимірювати часом, а не грошима. Якщо щороку відкладати 10 тисяч доларів, інвестувати консервативно під 7% річних, то щоб добігти до відмітки 100 тисяч доларів, ви витратите 25% часу всього шляху. Тут вступає в дію магія складного відсотка. Всі забувають, що чим більше у вас накопичень, чим більше капіталу, тим більше він генерує пасивного доходу, тим швидше наростає це як сніжна куля. Тому не розчаровуйтесь раніше часу, якщо вам здається, що ви йдете до багатства занадто повільно. Також всі чомусь забувають, що і ваша фахова компетенція як інвестора зростає нелінійно. Ви пройшли якісь перші періоди, початки, коли ви все одно з цими знаннями нічого не могли зробити, і лише на довгій дистанції зможете перетворити свою кращу інвестиційну компетенцію в вищу дохідність, в менше ризиків, в більш диверсифікований портфель, в якесь пришвидшення вашого фінансового становлення. Також люди чомусь забувають, що правильно працюючи над своїм активним джерелом доходу, ви і цю частину вашого cash flow зможете покращити. Нове робоче місце, нові проекти, кар'єрне зростання. Якщо по мірі того, як ви стаєте кращим спеціалістом в своїй галузі, ви будете робити правильні кар'єрні рішення, у вас буде зростати і дохід. Якщо паралельно з цим ви не будете так само сильно підвищувати ваші розходи, то дельта, доступна до зберігання і інвестування, також буде з часом розширюватися. І тому нам на перших кроках здається, що ми йдемо до багатства надзвичайно повільно, але для більшості людей відмітка в 100 тисяч доларів в накопиченнях на практиці будуть не 10 і не 25% шляху до мільйона. Це будуть всі 30 або 40. Про що ніхто не говорить, це про те, що на цьому шляху саме після 100 тисяч доларів вас спіткатимуть ще й велика кількість різних спокус. Класична спокуса, коли ви накопили сотен, це купити собі якийсь фантастичний автомобіль або купити собі якусь фантастичну квартиру. І хоч мене за це критикують в тіктоках, але я би вам радив на це не вестись, бо це фактично відкине вас назад і обнулить ваш прогрес. Замість того, щоб системно заробляти і йти до своїх фінансових цілей, ви отримаєте пару тижнів якогось фантастичного, можливо, задоволення, якихось, можливо, яскравих емоцій, але більшості з вас не вдасться це скомпенсувати ну, в якусь системно покращену свою життєву ситуацію. Дуже часто такі великі покупки перестають нас радувати вже за пару тижнів, а інвестиційний шлях доведеться починати спочатку. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета 5 мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили 3 мільйони 272 тисячі, тож, думаю, і 5 дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди 500 тисяч власних коштів, і топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше 120 призів, якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Kimberli. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від 10 тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від 10, 20 і 250 тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Друзі, велике прохання, обов'язково вкажіть номер телефону чи ваш нікнейм телеграму в коментарі, інакше ми не зможемо зв'язатися з вами і відправити лот. Навіть якщо донатите з Монобанку, це важливо, бо люди часто пропускають сповіщення, а нам потім не зрозуміло, кому слати лот.
Наступна велика спокуса буде перейти в наступну лігу інвестування, якісь великі цікаві об'єкти, і забути про диверсифікацію. Давайте влупашимо все в нерухомість, давайте купимо якісь апартаменти в Буковелі, давайте купимо якісь цінні папери, що завгодно. Відчуття, що тепер я серйозний інвестор, я тепер можу гратися в цій вищій лігі, може принести вам чимало шкоди. Так, звісно, ця сума вже дозволяє вам виділити помітну якусь частину на високоризикове інвестування. Так, цієї суми вже достатньо, щоб інвестувати в якісь емоційні, прикольні об'єкти нерухомості. Так, з сотнями тисяч доларів ви можете вже дуже гарно диверсифікуватися. Але самі принципи інвестування від цього не зміняться. Вам потрібно інвестувати в те, в чому ви знайшли час розібратися, в те, що ви якось навчилися оцінювати, те, де ви знайшли гарних фахівців, хто можуть за вас робити операційні задачі, якщо це інвестування потребує якоїсь помітної операційки. Але ці нові можливості, які для вас відкриваються, вони не є автоматично кращими з точки зору відношення винагороди до ризику. І вам потрібно якось стримувати себе в бажанні тепер, значить, обзавестись великою кількістю більш емоційних активів. Треба якось залишатися раціональним інвестором. Я, наприклад, і сам мав абсолютно цю саму помилку. Коли я дорвався до ринку нашої курортної нерухомості, мені дуже подобалося, вона така прикольна, вона така емоційна, це так цікаво, ти їздиш, дивишся ці будівництва. Ми знайомилися з нашими партнерами, дуже цікаві люди, які роблять реально класні речі. Ми тоді утворили перші угоди за Пантель, перші угоди з MBA. Давайте тут на цьому прикладі поясню проблематику. Компанія MBA Development, дуже класні хлопці. Молоді, гарячі, амбітні, роблять великий проект в Микуличині. Він мені дуже подобається. Ми заходимо на всю котлету, так би мовити, близько 100 тисяч доларів, будиночок в першій черзі, комплекс Малахіт. До речі, якщо ви ще не учасник спільноти, у нас за посиланням в описі є з ними найбільша, мабуть, сьогодні із усіх дискусійних спільнот в УкрІнвестКлубі, чатік з тисячами діючих інвесторів, потенційних інвесторів, з командою. І для нашої спільноти завжди діють класні спецумови. Доєднайтесь в чатік, подивіться, що там зараз актуально. І от ми купуємо у них цей будиночок. І так засіваємо ринок: тут будиночок, тут будиночок, тут будиночок, тут будиночок. Бо це емоційно, бо це прикольно, бо ти це можеш собі дозволити, бо там є відповідальний забудовник, у них непоганий прогноз дохідності, у них гарні кейси, спільнота дуже швидко розібрала будиночки на іншому їх об'єкті Моріон. І це все виглядає класними, правильними рішеннями, тим паче вони потім підтверджуються високою дохідністю. Ми тоді дуже вигідно продали і Апартель, і MBA перша черга Малахіту, і перезайшли до них в другу, і в третю чергу. Тобто такий приємний вир подій, воно все підкріплюється хорошою математикою. Але тепер давайте стратегічно на крок назад відійдемо. Чи є розумним рішенням, наприклад, накопичувати весь портфель активів в Україні під час війни з очевидними проблемами в економіці, з очевидними геополітичними ризиками, з очевидно складною демографією, з очевидними ризиками туристичної галузі? Чи можете ви, наприклад, діяти так само, якщо не готові, як ми, витрачати багато часу, їздити по будівництвам, спілкуватися з девелоперами, бути на кожній конференції, слухати якісь інсайди, уловлювати, де коли можуть з'явитися якісь проблеми, де що треба якось переформувати, на який новий тренд зробити ставку і так далі. Чи було б, наприклад, хорошою опцією для вас перші свої 100 тисяч доларів накопичених інвестувати так само, як ті наші 100 тисяч доларів вже далеко не перші і далеко не останні проінвестували ми? Ми, наприклад, дуже часто спільноті рекомендували вичікувати. Так, можна заходити разом з нами на самих початках проєктів, на етапах найбільших ризиків, але це все-таки такий шлях самурая, да, наразити себе на певну небезпеку. І для більшості учасників спільноти, наприклад, нинішній етап виглядає цікавіше, коли та перша черга давно збудована, на ній робиться оздоблення, вже в цілому проект виглядає значно більш готовим і значно більш успішним, будівельні і комерційні ризики значно знизилися. І для дуже багатьох наших глядачів якраз зараз тільки наступає момент, коли вони можуть 100 тисяч доларів відповідально, не порушуючи якісь свої канони і свої червоні лінії, проінвестувати, але вже в другу чергу, в третю чергу. Думка, яку я намагаюся проілюструвати, що коли ця сума накопичена, величезна спокуса піднімати ставки, величезна спокуса інвестувати більш агресивно, величезна спокуса інвестувати з дохідністю 20, 25, 30 річних в більш агресивні стратегії. А ми все одно рекомендуємо пам'ятати, що це вже величезна частина шляху, який пройдено, і вам треба бігти в своєму темпі, а не пришвидшуватися просто через те, що цифра красива. Тут, мабуть, можна провести аналогію з марафоном. Ви маєте бігти в своєму темпі, який ви якісно визначили на тренуваннях, а не бігти якомога швидше. І потім втратити силу, втратити енергію, робити помилки, втрачати гроші, якщо повернутися до інвестування. Тому, колеги-інвестори, не плутайте, це не спринт. В інвестиціях у високої дохідності є ціна, і ця ціна – ризики.
І ці ризики можна менеджерити тільки зі зростанням вашого досвіду, вашої інвестиційної компетенції. І відмовлятися від диверсифікації через те, що тепер коштів більше, не варто. Купувати на всю котлету не варто. Ми, наприклад, тим самим девелопером MBA дуже задоволені. Ми тоді в угоді по першій черзі гарно заробили. Але це не відміняє загальних ризиків, які є в інвестуванні, які є в цій, наприклад, молодій галузі. Та сама перша черга, здається, зараз з чималим протермінуванням. І якби ви рік тому заходили на сліпій вірі, що тут easy-peasy, lemon squeezy, легкий, легкий прибуток, легка дохідність, нарешті я можу класно інвестувати в нерухомість, а не думали про специфіку галузі, про специфіку регіону, про специфіку вторинної ліквідності таких об'єктів, скоріш за все були би розчаровані. І ще й, не дай Бог, зупинилися б десь на півшляху. Сказали би: ой, інвестування не моє, це якась триша, краще вкладу там в свій бізнес чи в біткоін, чи ще кудись. Тому, колеги-інвестори, оцінюйте свій темп адекватно. Не закладайте занадто високих очікувань в темпи зростання вашої загальної капіталізації. Класно, коли вдається десь зробити хороший прорив, зекономити собі, так би мовити, там рік-два планового розвитку, отримавши додаткову дохідність. Але гнатися за цим, ставити це собі як задачу, на мій смак точно не варто. Брати на себе ризики, до яких ви не готові професійно, ментально, емоційно і так далі, точно не варто. Якщо ви не такий авантюрист по натурі, як я, можливо, вам в принципі вхід на олівці, на котловані, вхід в якісь там, наприклад, проекти абсолютно незбудованої нерухомості, можливо, це взагалі не ваша історія. І зазвичай у гарних операторів в паралелі є різні об'єкти на різному етапі готовності. У тих самих MBA Development ви в моменті, коли ми заходили в Малахіт, ви могли зайти в Моріон, який був готовий. Навіть в рамках одного об'єкту, такого як Малахіт, ви зазвичай можете зайти в щось умовно напівготове, в щось на високому етапі готовності. А якщо капітал не дозволяє диверсифікуватися, то купувати, наприклад, часткове володіння. В кейсі MBA це ресторани, але у різних забудовників є пропозиції по спа-комплексам, по частковому володінню будинками чи апартаментами. Тобто, наголошу, наявність у вас грошей для цілого юніта не означає, що це автоматично хороша ідея в вашій стратегії взяти цілий юніт. І, звісно, загальна диверсифікація портфеля по ризикам, ця задача нікуди не ділася. Тому тут велика порада: залишайтеся раціональним інвестором.
Гарно вивчайте щось перед тим, як інвестувати туди навіть не критичні для вас кошти, тим паче, якщо мова йде про якісь помітні суми. Ми ж для цього утворюємо всі ці дискусійні спільноти, щоб ви могли доєднатися, подивитися, позадавати незручні питання, спитати інвесторів, які вже повірили оператору, як у них справи, чи вони задоволені, подивитися на динаміку ціни, чи зростали інвестори минулих етапів в своїй капіталізації, які були факапи у оператора. І такі штуки можуть бути дуже корисними для прийняття правильних рішень. Якщо ви будете ставитися до інвестування як до цікавого процесу, де ви пізнаєте щось нове, щось цікаве досліджуєте, знайомитеся з людьми, намагаєтеся зрозуміти, пропустити через себе, отримати від цього ще й якусь приємну емоцію і робити це в тому темпі, який потрібен для ваших фінансових цілей, і де ви не вимагаєте від себе якихось надвисоких показників швидкості, та в нашому випадку надвисоких показників річної дохідності, тоді все це може перетворитися на щось приємне. Якщо тут продовжуємо цю паралель, то колись і відкривається друге дихання, а колись і отримуєте чисту насолоду від цього забігу. Так то всі поради наші ви знаєте. Генерувати собі надивленість, витрачати час замість того, щоб витрачати кошти. Шукати такі об'єкти, в яких не страшно заморозитися, якщо якісь зовнішні обставини заставлять. Шукати партнерів, які відповідальні, етичні і професійні. А таких, як ви знаєте, у нас на каналі багато. Тому лайкусик, підписонька і до нових зустрічей. Чао-чао!